До 30-го року сумська міська територіальна громада планує скоротити викиди СО2 на 37%. А до 2050 року наша ціль досягти в громаді кліматичної нейтральності. Зробити це неможливо без консолідованої роботи фахової команди. Енергоефективність разом із державними механізмами стимулювання до економії енергії це потужний міжсекторальний інструмент декарбонізації та розвитку конкурентно спроможної громади на шляху до кліматичної нейтральності. До впровадження проєктів з енергоефективності Сумська громада залучає провідні міжнародні інституції. Приклад успішного кейсу. Комплексна термомодернізація будівель дитячої лікарні зі складової альтернативної енергетики. Також нам допомагають громадські організації з різних міст України. Завдяки нашій співпраці в сумах з'явилися три сонячні електростанції. Громадська організація Колтава розробила оцінку вразливостей до зміни клімату та запропонувала адаптаційні рішення. Одне з них реконструкція системи зливових стоків, про що було зазначено в проєктній заявці на першому етапі конкурсу. Також сумська громада активно співпрацює з місцевим бізнесом для вирішення питань декарбонізації. Чесна співпраця з міською владою дозволяє швидко і якісно реалізовувати проекти з енергоефективності. Декарбонізація в секторах плану дій неможлива без наукового потенціалу. Інноваційний продукт Сумдео онлайн моніторинг споживання нероносії успішно імплементований в систему нейроменеджменту Лармади. Енергетичний інноваційний хаб СНАУ сприяє масштабуванню проєктів з альтернативної енергетики. Ми впевнені, що завдяки декарбонізації та адаптаційним рішенням в нашій громаді можливо досягнути нульового балансу викидів. Разом